Я пригадую, у радянський час пошуками останків загиблих героїв війни займались практично на державному рівні. Правда, це стосувалось лише радянських солдатів та офіцерів, загиблих під час Другої світової війни, чи як її тоді називали, Великої Вітчизняної. Між тим, за останні століття по території України пройшло чимало смертоносних воєн. Не лише Друга, але й Перша світова, громадянські війни початку ХХ століття, підпільна боротьба УПА. Українська земля буквально всіяна останками загиблих. Саме їх безіменні поховання і шукають герої наступної історії. Правда, на відміну від радянських часів, вони це роблять без жодної вибірковості. До військової історії його тягло змалечку, і було це не випадково. Ще малим хлопцем Любомир Горбач цікавився долею свого рідного дідуся. Хлопець знав, що той служив у радянській армії, а потому зник. Та рідні розповідали малому Любомирові лише частину правди.
Але вже пізніше я все-таки знайшов баби в альбомі стару фотографію діда мого, де він був в військовій уніформі і мав на ремні тризуб, стояв з карабіном і в стрілецькій шапці. Я їй задав питання, а чому дід в українській формі? І вона мені тоді фактично, це вже було <clears throat> десь приблизно під 90-й рік, коли вже відбувся розвал Союзу, і вона тоді призналася, що дід був вояком Української повстанської армії. Він воював у Лопатинському районі Львівської області. І 26 вересня 1945 році під час бою з відділом НКВД він, власне, в цьому бою загинув.
Почувши правдиву історію свого діда, Любомир Горбач захотів знайти його могилу. Але місце поховання було невідоме. Та молодий романтик Любомир прагнув колись відкрити цю таємницю.
Тим часом він вчився у профтехучилищі, а після нього потрапив до армії. Повернення з неї припало на буремні роки. Україна саме здобувала незалежність. Тож Любомир Горбач вирішив і собі долучитися до спільної справи. Він потрапив до організації української молоді «Спадщина». Юнаки і дівчата проходили вишколи на природі, мріяли про побудову вільної України та готувались захищати її у разі потреби. Любомир був за старшого виховника, вчив молодь військовому впоряду і зустрів не лише однодумців, але й ту, котру згодом назвав своєю долею. Правда, нині ці часи вони згадують дещо по-різному.
Наше знайомство відбулося у 90-х роках.
Ну, це був 93-й рік.
Фактично ми познайомилися під час, як в армії говорили, строєвої підготовки. Тобто я рій дівчат, серед них була майбутня моя дружина, я їх ганяв по плацу, вимагав від них правильно крокувати, високо піднімати ногу і так далі. Тобто познайомилися ми в таких вишкільних військових умовах.
Це були гаївки в Шевченківському гаю у Львові. Ми всі були в гарних вишиванках, це був Великдень, велике свято. Водили гаївки, так ми на гаївках познайомилися.
Оксана Горбач – дружина Любомира і мама двох їхніх дітей. І хоч він пам'ятає лише військову підготовку, а вона гаївки, вони обоє романтики, що зустріли один одного. Почавши сімейне життя, Любомир Горбач поступив контрактником до Національної гвардії України. Пізніше служив у батальйоні спеціального призначення «Скорпіон». Наприкінці 90-х батальйон розформували, і Любомир залишився без роботи. Їздив човником до Польщі, возив спирт і цигарки. А потім разом з дружиною Оксаною відкрив кафе. Саме у ті роки Любомир Горбач повернувся до своєї юнацької мрії – колись знайти могилу свого діда. Натомість побачив тільки поруйновані могили.
Коли, до речі, мандрували тими схилами, ми на горі бачили розкидані людські останки. Ось, поруч були військові шанці, і ми зрозуміли, що ці кістки належать десь, напевно, воякам, які воювали в цій місцевості. І пізніше я прочитав в газеті «Меморіал» про так званих чорних археологів, які десь ходять і грабують.
Після розвалу Радянського Союзу фінансування історичної науки загалом та археологічних розкопок, зокрема, опинилося на вкрай невисокому рівні. Водночас на початку 2000-х років з'явився попит на різноманітний антикваріат. А за законами ринку раз з'явився попит, виникла і пропозиція. Про так званих чорних археологів чимало писалося у пресі. Вони розривають могили у пошуках різних історичних артефактів – медалей, значків, касок, фляг та військової амуніції. За деякий час ці артефакти з'являються у антикварних салонах і коштують пристойних грошей. Хоч покупці зазвичай і не здогадуються, що купують речі, зняті з померлих. Та чи не найгірше те, що, пограбувавши могили, чорні археологи залишають їх розритими.
І, власне, тоді появилася ідея альтернативної військової археології, тобто старатися відшуковувати захоронення вояків швидше ще до того, ніж їх пограбують мародери, перепоховувати тих вояків, які в дуже великій кількості і з Першої світової війни, і з Другої, і період Української повстанської армії, які масово ще лежать по ровах, по вирвах від артснарядів, які не були поховані за традиціями по-людськи в час війни. І на протязі всіх тих 60 років, що після чого війна, як війна закінчилася, ще по сьогодні вони не поховані, і вони є об'єктом полювання і пограбування мародерами.
У Любомира Горбача та його однодумців виникла ідея самостійно зайнятися військовою археологією. У 2005 році він створив і очолив Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять».
Ну, взагалі товариство не є чисельне, бо це є кропітка, важка фізична праця, і вона не є з приємних, бо, ну, скажімо, прибирати людські останки не є з приємних робіт.
Товариство знаходить безіменні могили і перепоховує загиблих, віддаючи їм останню шану. Справа ця, хоч благородна, але не надто приємна. На початку Любомирові і його друзям доводилося долати власні перестороги.
Ту роботу, яку ми почали виконувати і виконуємо, ці небесні сили, тобто Господь Бог і душі тих загиблих, напевно, що вони нами опікувалися і допомагали нам пережити ці неприємні хвилини, коли ти береш людську кістку, розуміючи, що це є майже що труп, і ти береш в руки його.
Люди, які були поховані просто так, закопані, зариті, як пси, це не є добре. Коли йде перепоховання, і ми бачимо цих селян, коли ми перепоховуємо, які приходять на цвинтар, і це все бачимо, і вони нам дякують, вдячність, ми вже себе відчуваємо, що ми робимо добру справу.
Ростислав Шелюх – слюсар та шанувальник раритетних автомобілів, заробляє на життя, працюючи на міні-автобусі. А у вільний час займається військовими розкопками.
Комусь треба тим займатися. Людина, яка після роботи приходить і включає телевізор, вона деградує. Я людей класифікую на дві таких категорії. Я не хочу сказати, що одна категорія погана, друга хороша. Це є люди, які мають якісь хобі, допустимо, колекції чи ще щось, ну, будь-що. І люди, які не мають. Тобто люди, які в своєму моральному житті вони деградують.
Ростислав не визнає компромісів у оцінках, хоч іноді і сам опиняється по другий бік позитиву, у всякому разі, у очах власної дружини.
Дружина, ну, як уявіть собі, як хлоп йде там з колегами десь на рибалку і приходить додому п'яний. Як жінки реагують? От так само приблизно реагує моя жінка, коли я приїжджаю з розкопок тверезий.
Поза тим, Ростислав не припиняє роботи у пошуках безіменних могил, а ще бере участь у реконструкціях історичних подій. Усі члени товариства «Пам'ять» тоді перевдягаються у військову форму і відтворюють історію. Ростислав при цьому допомагає створити масштаб за допомогою старих автомобілів, шанувальником і колекціонером яких є сам.
Заставши ворога зненацька, партизани розпочали шалений бій. Приміщення
Використовуючи ці автомобілі, ми знімали ряд кліпів. У нас був під пісні Стахова. Спочатку це були кліпи. До цього, до того, як ми мали техніку, Пам'ять вже зняла один фільм «УПА. Тактика боротьби».
Головне завдання Ростислава та Любомира – саме пошук безіменних могил. При цьому важливо встигнути здійснити перепоховання до того, як могилу знайдуть чорні археологи. Їх самих Любомир Горбач не зустрічав жодного разу, лише результати їхньої роботи.
Дехто з них навіть час від часу намагається нам підкинути останки, які вони вже пограбували. Просто нам підкидають, дзвонять, де ці останки є. Просто для того, щоб ми їх вже поховали.
На чорних археологів Любомир Горбач має власний зуб. Каже, справа навіть не у тому, що вони грабують могили, порушуючи спокій мертвих. Вони забирають особисті речі, які можуть допомогти ідентифікувати останки і знайти рідних. Хоч серед них трапляються і, так би мовити, благородні грабіжники.
Ми пізніше знайшли жетон вояка дивізії СС «Галичина», який вже стояв в продажі, здається, вартістю $200. Хоча до того, коли нам підкинули останки, які вже були пограбовані, до кожного останка було докладено фотографії, самі знимки жетонів. Тобто жетонів не було, а були фотографії тих жетонів.
Саме жетони, правильно кажучи, ідентифікатори, найбільше цінуються на ринку історичних артефактів. І водночас саме їхня втрата позбавляє можливості з'ясувати, кому належали останки. Хоч у могилах трапляються ще чимало інших речей.
Вояка, він, як правило, мав при собі особисті речі цінні, можливо, обручки, перстені, золоті зуби, якісь іконки, речі церковного, духовного вжитку, хрестики обов'язково так попадаються. А решта все йшла військова амуніція, військове спорядження, тобто ремні, бляхи, на яких відображено приналежність до тої чи іншої армії світу, чи там німецької, чи радянської, чи австрійської. Ось, нагороди, які вояки мали дуже часто при собі, холодна зброя чи вогнепальна зброя, з якою вони воювали, боролися.
Його роздавило, бачиш?
Любомир Горбач має чіткі правила щодо речей, знайдених у безіменних могилах. Хрестики та обручки він завжди залишає, адже переконаний, це особисті речі померлих.
О, бачиш, ти кажеш, я ж говорю, дивися, вон. Особисті речі цих людей, які є в тих домовинах, тобто ті святі речі, з якими вони йшли від батьків, хрестики, ми назад, за нашою традицією, нашої організації вкладаємо назад їхнім власникам. Серед тих всіх останків було виявлено червоноармійців оцей срібний хрестик і вояка дивізії Галичина або німецького вермахту цей дерев'яний хрестик з розп'яттям.
Часом у могилах трапляється зброя або боєприпаси. Тоді Любомир і друзі викликають МНС, і ті їх знешкоджують. Решту речей, знайдених у могилах, фляги, горнятка та різноманітні відзнаки і нагороди Любомир Горбач віддає у краєзнавчі музеї та до галереї військового однострою у Львові.
Виникла така в нього думка, бачачи мій музей, він, значить, запропонував мені, чи я би не погодився на експозицію приймати його, значить, оті викопані речі, знахідки у музеї і виставляти і показувати на загальний, значить, на загал.
Богуслав Любів – засновник галереї українського військового однострою у Львові. Як і Любомира, Богуслава з дитинства тягло до військової історії. І це також було не випадково. Дід Богуслава воював у складі Української Галицької армії, загинув за Україну. На початку 90-х Богуслав Любів почав займатися реконструкціями військових одностроїв для музеїв України, а пізніше вирішив створити власний музей. Окрім відтвореної військової форми вояків різних армій, що вели боротьбу на території України, тут виставлені також реальні історичні раритети.
Якщо я роблю реконструкцію, то в мене на реконструкції ви можете зараз зауважити, що якщо в мене, допустимо, однострій є реконструйований, то такі речі, як петлиці, як відзнаки, як пряжки, ремінні, самі ремені, портупеї, кобури – це все є оригінальні речі. Тобто тут є поєднання оригінальних речей, раритетних речей із реконструкцією. Тому воно надає такої певної солідності, бо не всі на цьому однострої речі є реконструкції.
Історичні артефакти Богуслав Любів вишуковує на антикварних ринках та по людях, або їх передають такі ж шанувальники історії, як Любомир Горбач.
Ця справа, я рахую, дуже благородна, тому що це знаходження останків наших вояків, ось, які загинули у Першій і Другій світовій війні.
Любомир Горбач не робить різниці між похованнями різних воєн, що прокотилися українською землею упродовж бурхливого ХХ століття. Любомир однаково вшановує пам'ять загиблих радянських солдатів, німців, австріяків та вояків УПА.
Ми зараз знаходимося на схилі, північному схилі однієї з вершин Карпат, де в 1915 році зимою відбувалися бої між австрійською армією, ну, і Австро-Угорською імперією та Російською царською імперією. І ми зараз на схилі, який, власне, штурмували вояки російської армії, і тут вони загинули під час штурму цього схилу.
Любомир показує братську могилу неподалік курортного містечка Славське у Карпатах. Він знайшов ці поховання частково розритими. Пізніше Любомир спорядив експедицію і перепоховав останки.
Це були і українці, які служили в царській армії, і ці ж самі росіяни, і австрійці, і мадяри, ну і, напевно, українці, які воювали з іншої сторони фронту в рядах австрійської армії. Тобто це є загальна братська могила кількох народів.
Час від часу у експедиціях бере участь і Любомирова дружина Оксана. Правда, вона не розкопує могил, а лише допомагає чоловікам у побуті.
Це поступово, помаленьку я з ним їздила, він мене з собою брав, він завжди мене, до речі, з собою бере всюди, куди йде, і на всі розкопки, в гори, куди би він не їхав.
Допомагає, власне, тим, що в момент, коли учасники табору працюють на розкопках, в цей момент вона забезпечує життєдіяльність табору, тобто це ж сама охорона табору, це ж саме готування обіду, сніданку чи взагалі прибирання в власному наметі.
Іноді до робіт на розкопках Любомир залучає не лише дружину, але й дітей. Так він змалечку привчає їх шанувати власну історію. І дружина його у цьому цілком підтримує.
Я вважаю, що зараз наш час дуже тяжко взагалі дітей в правильне русло вести. І вважаю, що таким чином ми можемо уберегти їх від найгіршого, що є в тому світі. Що хай вони займаються нашою історією, хай вони продовжать навіть його справу.
Я знайшов з першого дня замок від ящика і казанок.
Ростислав Горбач, Любомировий син. Хлопцеві 7 років, і він вже не вперше на розкопках. Незважаючи на вік, до своєї роботи Ростислав ставиться дуже відповідально.
Навіть своїми руками дорукався до тих кісток.
І не було тобі страшно?
Ні.
Любомир цінує допомогу сім'ї і друзів. Він вже 4 роки займається розкопками, і роботи стає лише більше.
У них черевики були взагалі, чи то чоботи?
То черевик, бачиш?
А то А може халява була вже
А, то черевик, бачиш?
Дуже багато людей почало звертатися: прошу знайти діда, прошу знайти прадіда. І вони почали відгукуватися на запрошення, ну і почали їздити і допомагати людям.
Зараз перед камерою кинути?
Свою ж особисту історію Любомир шукає досі. Перед смертю бабуся розповіла Любомирові, що його дід не лише був повстанцем, але й очолював цілу групу. Тож, коли він загинув, бойові товариші викрали його тіло з районного відділу НКВС.
Туди. Пізніше вони прийшли до баби, двоє з тих, що його захоронювали, і сказали, що твій чоловік похований в панському саді, в голові у нього росте береза, що ми його поховали за нашими військовими християнськими традиціями.
Любомир знайшов той панський сад і перекопав добру його половину. Та могили свого діда так і не знайшов.
Найгірше, за що я завжди боюся, що знайдеться людина, яка поруйнує поховання мого діда, і його кістки так само будуть валятися десь біля тої берези, так як валяються кістки тих солдатів по тих схилах, поруйновані і розкидані тими чорними мародерами, чорними копачами.
Попри невдачу з могилою діда, за 4 роки діяльності товариства Любомир знайшов і перепоховав понад 600 останків вояків різних воєн, а також жертв репресій. Іноді йому вдавалося їх ідентифікувати, і саме це він вважає найбільшою удачею.
Зокрема, село Лешнів Бродівського району, 41 рік, початок радянсько-німецької війни. Нами було ексгумовано на протязі 2 років близько 70 останків цих вояків радянської армії. Ось, нам вдалося, вони всі фактично мали при собі ці капсули, в яких зберігався ідентифікатор. Вдалося прочитати близько 9 прізвищ цих солдатів.
Любомирові Горбачу вдалося знайти родичів загиблих солдатів аж у Воронезькій області Росії. Рік тому вони приїжджали на могили своїх дідів, молилися, покладали квіти і дякували за віднайдену пам'ять.
Герої цієї історії шукають безіменні могили і віддають останню шану загиблим героям. Вони це роблять лише заради того, аби розритих могил ставало менше. Та хто знає, скільки ще таких могил розкидано по українській землі. І чи вистачить сил кільком ентузіастам нести тягар шани і пам'яті.